Тому ми не зупиняємося і продовжуємо займатися тим, чим займаємося. Працюють наші хаби по всій країні. Вчора і сьогодні ми працювали в Полтаві, зараз от приїхали сьогодні. Я дякую нашим волонтерам. Сьогодні вже відпрацювали. Скільки ми на Харківську область привезли?
Тисячу.
Тисяча наборів, продуктових наборів, які ми знайшли, дякуючи нашим американським партнерам, нашим, нашим донорам, яких потрібно продовжувати шукати. І це те, що ми чуємо там, коли звертаємось до міської влади, не тільки у Харкові, по всій країні, до обласних адміністрацій, до міської. І коли вони нам розказують про те, що допомоги нема, ніхто вже не хоче допомагати і так далі. Ми все це знаємо, але все одно продовжуємо шукати і, як то кажуть, хто хоче, тот знайде. Да. От сьогодні у нас є можливість тисяча наборів. Я думаю, дівчата, я з усією повагою до всіх і до всіх партнерів, які ще теж роздають, все-таки, сподіваюсь, щось в Харкові. Ну, я думаю, що таких наборів, ну, точно ніхто ніде вже не роздає. І, як то кажуть, ми гордимося тим, що ми змогли так, таку допомогу знайти. Завтра їдемо на Херсонщину, потім Сумщина, Запорізький напрямок і так далі, і так далі. Я не будемо довго затримувати всіх вас, я просто хочу вам подякувати за ваше терпіння, за, за сили, за, за віру в Україну і за, і за те, що сьогодні прийшли. І всіх ще раз зі святом.
Дякуємо вам.
Дівчата, дякуємо. Дякуємо. Лисичанськ. Так, я самого Луганська, тому все розумію. А з яких міст, дівчата, скажіть, будь ласка? Ну, в основному Харківщина, я розумію.
Да, Волчанск, Купянск.
Вовчанськ, Куп'янськ,
Тут большинство.
Торецьк.
Торецьк. Багато.
Дякуємо вам. Бережіть себе.
Це ми для наших американських партнерів. Жаночка, Азік, отчет, Краснопавлівка, Харківська область. Люди добрі, всі переселенці у нас. В основному Донеччина, Харківщина, так чи ні? О, Луганщина, моя землячка, да. Город Луганськ. А, Свердловськ. Ровеньки, антрацит, да? Це було таке у нас. Е, Дуже потужна допомога для переселенців. Сьогодні, дякуючи американським нашим партнерам, е, це ми сюди привезли, дівчатки, сто п'ятдесят наборів.
Давай, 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 давай.
Да. Всі переселенці, це Харківщина, це Харківщина. Так що чекайте далі. Сьогодні ми будемо давати в місті Харкові, ну там цілий перечень. На Харківщину три тисячі отаких пакунків, вісімнадцять найменувань продуктів харчування, тринадцять кілограм, все є. І тушоночка, і рибні консерви, і олія, і сахарок, і крупи, рис, гречка, що там, е, сіль, мука, ну багато, і печиво, і кофе, і чай. Скажіть, Харківська область,
Да, селище Краснопавлівка.
Краснопавлівка. Это все у нас переселенці. Всі переселенці.
Ви звідки, хлопці? З Харкова. Ну, в основному Харків і Донеччина, я дивлюсь. Дуже багато з Харкова. Краснопавлівка ми розгрузились, це хаб ГО ВПО України. Бачите, сто п'ятдесят таких продуктових потужних наборів. Це для наших американських партнерів Diamond Bed Energy, The World Orphan F U N G і Жанночка Азик, Bird of Light Ukraine. Э, Очень много переселенцев в этом населенном пункте. Ну, все же переселенцы, те, которые даже на разгрузку пришли сегодня, вот помогали. Честно скажите, як наборы? Вот.
Отличные.
Отличные. Но вот когда-то такое давали вообще, вот просто вот.
Нет, ну, хуже было.
Ну вот я у кого не питаю, не, хуже было, то понятно, что хуже.
Хуже было, да.
У, у, у кого не питаю, говорю, когда-то такие были наборы, кажуть, никогда не было.
По объему было, но нет, нет, не было, да.
Ну, на здоров'я вам, да.
И вам спасибо большое.
Е, до, дякуємо нашим партнерам.
Да.
Да.
Приезжайте еще.